Представляємо вашій увазі алюмінієвий кунг A R Design, спеціально розроблений для пікапів K G Mobility Musso. Цей продукт є ідеальним рішенням для тих, хто цінує поєднання функціональності, стилю та довговічності. Кунг виготовлений із високоякісного алюмінію, що робить його легким, але водночас неймовірно міцним. Алюміній має високу стійкість до корозії, що забезпечує довговічність виробу навіть у найскладніших кліматичних умовах. Ви можете бути впевнені, що ваш вантаж буде надійно захищений від зовнішніх дій. A R Design пропонує не лише функціональність, а й стильний зовнішній вигляд. Елегантні лінії та сучасний профіль кунгу надають вашому K G Mobility Musso унікального та привабливого вигляду. Цей кунг не лише покращує зовнішній вигляд вашого автомобіля, а й наголошує на його індивідуальності. Кунг A R Design розроблено з урахуванням простоти встановлення. Завдяки інтуїтивно зрозумілій системі кріплення ви зможете встановити його на свій Musso всього за кілька хвилин, не вдаючись до допомоги фахівців. В комплект входять всі необхідні елементи кріплення і докладна інструкція. Внутрішній простір кунга продумано до дрібниць. Він пропонує максимальну місткість для вашого обладнання, інструментів та особистих речей. Спеціальні відсіки та елементи кріплення допоможуть організувати простір так, щоб усе було під рукою і не бовталося під час руху. Кунг обладнано надійними замками та герметичними ущільненнями, що забезпечує захист від вологи, пилу та інших зовнішніх факторів. Ви можете не турбуватися про збереження вашого вантажу навіть у дощову погоду або за умов брудної дороги. Завдяки спеціально розробленим матеріалам та конструкції, кунг стійкий до механічних пошкоджень. Він здатний витримувати значні навантаження, що робить його ідеальним вибором для активного використання, поїздки на природу, робота на будівництві або перевезення спортивного інвентарю. Алюмінієвий кунг A R Design для пікапа K G Mobility Musso – це не просто аксесуар, а надійний помічник у ваших пригодах та повсякденному житті. Оновіть свій пікап за допомогою цього стильного та функціонального кунга та насолоджуйтесь кожним моментом на дорозі.